Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Сильна проукраїнська коаліція у світі – запорука нашої перемоги та відновлення України. Тому минулого тижня здійснили важливий і продуктивний візит до Канади та США, два наших стратегічних партнери, основа проукраїнської коаліції. Союзники підтвердили свої слова, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, до повної нашої перемоги. Також маємо осяжні результати, які зроблять нашу країну сильнішою. По-перше, отримали підтвердження, що нова програма з МВФ є частиною довгострокової підтримки на загальну суму 115 мільярдів доларів. Це кошти, які забезпечать стабільність нашої економіки та фінансової системи. З 24 лютого минулого року США надали нам 15,5 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Отримали запевнення від міністерки фінансів США про додаткову фінансову допомогу до вересня. Також про наміри виділити додаткові 3,1 мільярди євро говорили з міністром фінансів Німеччини. Франція планує виділити 2 мільярди євро в межах довгострокового фінансування. Данія створює спеціальний фонд на підтримку України на 1 мільярд євро. Швейцарія виділяє 1,8 мільярда франків на найближчі роки. Окремо маємо важливу домовленість із Японією. Крім довгострокової програми підтримки, Японія – перша країна, яка робить внесок на 23 мільйони доларів для покриття воєнних ризиків при інвестиціях в Україну. Це внесок до МІГА, Міжнародної агенції, який дозволить нам набагато легше повернути приватні іноземні інвестиції. У США ми також підписали меморандум із DFC та USAID щодо підтримки залучення інвестицій в Україну для втілення пріоритетних проєктів відновлення і розвитку. Одна з ключових тем обговорення під час цього візиту – план відновлення України. Таке відновлення починається вже цього року, і нам потрібно мобілізувати 14,1 мільярди доларів США для відповідних проєктів відновлення. Отримали підтвердження від міністерки фінансів США Джанет Єлен про виділення 1,5 мільярди доларів на швидке відновлення, плюс 800 мільйонів доларів на енергетичне відновлення. Одним із наших ключових партнерів у відновленні стане Світовий банк. Ми домовилися активізувати спільні тематичні програми для відбудови нашої країни вже зараз. У сфері енергетики це проект REPower на 500 мільйонів доларів. У Вашингтоні минулого тижня ми підписали угоду на перші 200 мільйонів доларів для відновлення нашої енергетики та систем теплопостачання в українських містах.
У сфері транспортної інфраструктури проект «Релінк», бюджет програми 585 мільйонів доларів. У сфері охорони здоров'я та відновлення лікарень проект «Heal Ukraine», загальний обсяг програми 368 мільйонів доларів. Крім того, із групою Світового банку домовились про спеціальну програму для реагування на виклики та для відновлення України. Завдяки цій програмі зможемо залучити від Міжнародного банку реконструкції та розвитку до 6 мільярдів доларів додаткового фінансування. Ці кошти підуть на відновлення об'єктів критичної, соціальної та транспортної інфраструктури. Тепер очікуємо затвердження програми та її старт уже цього року. Одразу на порядку денному маємо рішення, яке дозволить продовжити проект з Європейським інвестиційним банком для відновлення Миколаївводоканалу. Це допоможе покращити систему водопостачання та водовідведення у місті, особливо в контексті руйнувань, які вчинили там російські терористи. Друге рішення, яке сьогодні також ухвалюємо для відбудови, це угода із Сітібанком, яка дозволить Україні отримати 31 мільйон євро на відбудову 6 мостів та шляхопроводів. Це проекти в Київській області, які покращать логістику та сприятимуть поверненню життя на наші деокуповані території. Завдання віце-прем'єр-міністра з відновлення відповідного агентства місцевих адміністрацій, аби всі ці ресурси, які ми залучаємо та мобілізуємо, були використані ефективно та прозоро. Всі проекти мають при цьому робитися швидко. Результат ми чекаємо вже цього року. Повертаючись до результатів візиту у Канаду та США, санкції проти агресора – це ще одна тема, яку ми постійно порушували. Активно переконуємо партнерів почати санкціонувати ядерну галузь Росії та відмовитися від російського ядерного палива. І ми бачимо прогрес у цьому питанні. Під час нашого візиту США запровадили санкції проти структур «Росатома». Крім того, США, Канада, Японія, Велика Британія та Франція під час саміту G7 домовились активізувати роботу щодо ізоляції Росії в питаннях ядерної енергетики. Росія має бути викинута з ланцюгів постачання ядерного палива. Вдячні партнерам, особливо Японії, яка зараз головує в G7, за цей правильний крок. Водночас Україна посилює власну енергонезалежність. Під час нашого візиту в Канаду між державною компанією «Енергоатом» та канадською компанією «Камеко» була укладена угода, яка стала завершальним етапом реалізації програми використання українського урану при виробництві ядерного палива для атомних електростанцій України. Ми відмовились від закупівлі ядерного палива в Росії, а ця угода з Канадою дозволить забезпечити наші АЕС ресурсом для продовження їх роботи.
Також під час нашого візиту Канада оголосила про новий пакет військової підтримки, який включає штурмові гвинтівки, кулемети, 2,4 мільйона патронів. Крім того, всі 8 бойових танків «Леопард-2», обіцяні Канадою для України, вже прибули до Польщі. Стаємо сильнішими, робимо все для перемоги України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!